Nissan Rogue SV 2017 року випуску. Має пробіг 73 тисячі кілометрів, бензиновий двигун 2,5 літрів, трансмісію автомат. Автомобіль має антиблокувальну систему, систему допомоги при екстреному гальмуванні, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, мультируль, підігрів сидінь, іммобілайзер, електричні склопідйомники, зовнішні дзеркала заднього огляду з електроприводом та підігрівом, запуск двигуна кнопкою, безключовий доступ, радіо CD MP3. Автомобіль у комплектації SV є все для комфортного використання. Надійний атмосферний двигун 2,5 літрів підходить для ГБО. Дуже комфортний та економічний кросовер в хорошому стані.